Гавайська гітара – маленький чотириструнний інструмент, що народився на мальовничих Гавайських островах у Тихому океані. Укулеле, як називають інструмент на його батьківщині, у довільному перекладі означає «стрибаюча блоха». Саме через її маленький розмір та завжди веселу тональність чимало людей не сприймають гавайську гітару серйозно. Між тим, прихильники укулеле стверджують, що це повноцінний інструмент, придатний для застосування у всіх жанрах музики, окрім сумного. Ось вже кілька років поспіль в одному з творчих центрів неподалік Вашингтона відбувається фестиваль гавайської гітари та курси гри на укулеле. Гері Картер разом з сином Меттью вдосконалюють мистецтво гри на укулеле. Грати на гавайській гітарі вони почали 4 роки тому.
The ukulele is
Укулеле – веселий інструмент. Мені подобається на ньому грати.
It's really joyful for me.
Гра дозволяє мені провести більше часу з сином за спільним заняттям. Я це дуже ціную.
Картери разом з багатьма іншими шанувальниками гавайської гітари провели кілька днів на курсах, які щороку організовують у творчому центрі Стратсмор у передмісті столиці. 14-річний Джонатан Малкс почав грати лише рік тому і вже складає власні пісні.
It's very happy, the tone and
Це дуже щасливий інструмент, і можна швидко навчитися грати досить складні пісні.
A short while.
Укулеле популярний завдяки репутації інструмента, на якому відносно легко навчитися грати. Джулі Сігел – початківець.
Ви можете навчитися грати елементарну пісню за 2 хвилини. Простий чотириструнний інструмент, і це приваблює.
Гавайська гітара доступна для всіх. П'ятирічна Еліс Бредлі почала грати, коли їй було лише 3 роки.
Я люблю укулеле, адже можу грати веселі пісні.
А восьмирічна Йоко Кона вперше взяла в руки гавайську гітару лише кілька днів тому.
Ця маленька гітара звучить дуже класно.
Цей інструмент – прямий нащадок гітар, які завезли на Гавайські острови емігранти з Португалії наприкінці 19 століття. З того часу укулеле стало невід'ємною частиною гавайської культури. З часом інструмент з'явився у Сполучених Штатах, де, за словами організатора фестивалю Кейсі Фінк, останні 10 років переживає черговий сплеск популярності.
There have been sprouts all over the country and really all over the world of people who have started adapting the ukulele to different styles of music.
По всій країні, навіть навколо світу, виникають групи людей, які застосовують укулеле у різних жанрах музики.
Марк Реверсон особисто демонструє, як гавайську гітару можна пристосувати практично до будь-якого стилю музики.
На укулеле не можна грати сумних пісень. Ця гітара несе світло і радість у світ.
Кевін Ренк також прийшов на курси. Він каже, що пересічний слухач не сприймає укулеле серйозно через розмір інструменту.
Чимало людей сприймають його як іграшку, але коли чують, починають усвідомлювати, що це серйозний інструмент.
Серйозний інструмент, що викликає усмішку.